Petrified Fish. Гість у нас не частий, але буває залітає, як і сьогодні. Моделька зветься Simum. Артикул PF06. Ну і це у нас колір залізяка К2. Ну, давайте з самого начала із коробки і комплектуючого. Коробка ось така от синенька. Тут у нас всередині ще одна коробка. Це у нас як коробка в коробці. Зробили вони, бачите, тут Petrified Fish, брендірована надпись з вирізами на углу коробки. Ну, така собі задумка, як на мене. Краще б вони просто написали і тут по центру, і все, тут можна було Petrified, тут Fish, або там як то там навкоси. Ну, навіть якщо тут, або просто написати, а вони її зробили такими, бачите, вирізами. І ці от палички такі тонесенькі, от у мене сьогодні якраз порвалась одна. Просто так вона трошки підігнута була, як то я закривав і, ну так от закривав і трошки всередину загнув цю полоску, і так, і що то не засовується, сильніш продавив і порвав оцю палку. Ну, то есть такий ноу-хау, але воно таке не дуже практичне, дуже, дуже, дуже обережно відноситись до коробки, тому що може палички ці порватись. Ну, ладно, то таке. Далі ми відкриваємо коробку. Ну, естественно, у нас тут ножик лежить і комплектующие. Тут у нас ідуть в комплекті такі от винтики, бумаженція з Петріфетом. Прям таке от їх лого. Тут у нас платочок для протирання. Ну і этот пакетик для впитування вологи. Ну і все, обираємо сторонку. Силікогель, во, вспомнив. <laughs> І сама моделька. Прикольний такий інтересний ножичок. Мені такий дизайн, ну, заманює трошки, заманює. Він незвичайний, необичний і доволі такий цікавий. Форма клинка така персидської саблі трохи, але без перегиба. Бачите, вона така в міру. Тобто і за трошки закручений такий, да, і в то же время такий, ну, вполне себе прикольний, пойдет. Ручка у нас із мікарти, і зверніть увагу на обробку мікарти. Дуже класно Petrified Fish обробляють мікарту, це дуже приємно все зроблено, фасочки зняті, ніяких волосків ніде не торчить, дуже класно. Ну і, естественно ж, как бы, і ценник тут не такий, як в тому же там Tuna Fire, да, якщо там туна стоїть там 1000, ой, 700 гривень ножик з мікарти, да, вона там по якості буде уступати цьому, ну і ценник все-таки, как бы, разниця в три рази.
Но для перфекціоніста це, звісно, пісня. Все дуже класно зроблено. Красивий осьовий, тут логотип і такий от клиночок. Замок у нас liner lock, виборки для облегчення, і ніж важить 120 грамів. Підшипники в осьовому, механіка, механіка пісня. З любого положення підшипники отрабатують. Детент класний. Просто пісня. Фліпує. Ну, просто в кайф сидіти перед телеком і пофліпувати. Прям саме задоволення. Насічка у нас на фліпері. Бекспейсер також із мікарти, кліпса глибокої посадки. Дивіться, як прикольно, така гармонічно зроблено. І дуже круто, що вони її зробили чорний, не блистящий, а саме чорний. Глибокої посадки в пазіку, бачите, не зверху прикрутили, а засунули в пазік і прикрутили двома гвинтами. Дуже круто. Середньої жорсткості, класно, класно відгибається і дуже класно пружини. Все тут чудово зроблено. Фасики везде сняті. Сатінчик у нас по фінішу. Довжина клинка 89 мм, товщина по обуху 3,5 мм, прямі спуски і зведення в 0,4. Дол якісно зроблений. Добавляє і красоти, брутальності, гармонії і міцності клинку. Артикул моделі написаний і залізяка К110. Все чудово зроблено, все дуже і дуже гарно. Посилання на ніж буде під відео. Також підписуйтесь на наші групи в Instagram і Facebook. Будемо раді поспілкуватись. Всім гарного настрою, удачі і пока!